Вже на першій хвилині залишається поза грою. І в Южбора відбулася вимушена заміна. Давайте знайомимося із заявками команд. Благора Інвест тим часом гол від Благора Інвест. Від Благора Інвест гол. На цій же першій хвилині. Гра поновилася. І після скільки секунд знадобилося Благора Інвест, щоб забити? Вірно? десять секунд. десять секунд після поновлення гри знадобилося Благора Інвест, щоб забити. Один. Перший номер, двадцять другий Владислав Малешко, тринадцятий капітан Павло Павлюк, дев'яносто восьмий Ігор Хоменко, восьмий Ілля Ілляшов, Литвиненко та чотирнадцятий Олександр Солодчук. Южбор в атаці, прийшла передача на капітана. Павлюк пробиває голкіпера Благора Інвест Миколу Поліщука. Кутовий для Южбора. Простріл і замикає. Гол забиває Южбор. Ілляшов зрівнює рахунок. Мелешко прострілює, Ілляшов забиває. Це награна зв'язка, і вона спрацювала. Зараз у Южбора. Спрацювала по гольовому один один, третя хвилина. Блакитно-чорний. Мелешко зіткнувся із Балелею і все-таки фол заблокував. А от буде для колективу Благора Інвест. Ще удар і поперед. Солодчук. Солодчук зміщення до центру. Удар з лівої. А взяв цей удар Микола Поліщук. Михайловський. Точний довгий пас на дванадцятого номера. А той віддає до карної зони. Кірпань на випередження грає. В аут вибив Микита. Аут розіграли. Михайловський з лівої. Проценко прострілює. Не влучає в площину Кушнір Литвиненка. Кірпань. Литвиненко на Кірпаня то робить забігання. І пробиває вище воріт Микита Кірпань.
Проценко в центр, не точно. Може бути контратака від Южбора. Тягне м'яча Кірпань, його падіння і Михайловський. І капітан Благора Інвест. Він зараз е, збиває Микиту Кірпаня. Жовта картка Олександру Михайловському. Прострілює. Відповідає Благора Інвест. Переслідує Проценка Кірпань. Вступати у відбір не наважився. Завершення як такого не вийшло. Педеш перехопив удар, Куліков. Голкіпер. Голкіпер Южбора забрав. Зарицький. Пішла діагональ точно на Мелешка. Мелешко з лівої, з лівої гол. Дев'ята хвилина, Южбор вже веде два один. Владислав Мелешко забиває гол. На перший гол він віддавав асист, а другий гол вже сам проводить Владислав Мелешко для номінальних господарів. Гаврилуца. Солочук тут теж розвивається далі атака. Олександр Солочук відкидає. Сейвить. Тягній. Тягній. Куліков на виході. Солочук на кутовий. Простріл. Гаврилуца. Зарицький. Зарицький з правої і тут Педич. Педич. Педич виходить Куліков і ногою вибиває м'яча за бокову. Кушнір. Вони точний прострільний пас з лівого флангу від номера п'ять. Мелешко на Ілляшова. Ілляшов. Ілляшов. Павлюк. Про гол Южбор може тільки мріяти. Михайловський. Михайловський. Від Солочука. Вискочив м'яч на Благора Інвест. Михайловський. А зараз площину і Куліков складане. Зараз зберігає м'яч у грі Олександр. Ну і Мелешко. Мелешко не переграє. Не переграє Миколу Поліщука. От бачите, є Поліщук у рамці. YUZHBOR про гол може тільки мріяти. Стійка. Балеля. На кутовий переводить Роман Куліков. Литвиненко і його пас центром. Солочук першим дотиком. Ліворуч. Яременко. Яременко робить забігання Балеля, але через ближнього і зараз вантажить.
Зарицький втрата. Гаврилуца. Його удар. Не точно. Довжелезний пас. Точний. Кірпань. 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 Гострий кут. І знову Микола Поліщук. YUZHBOR і Благора Інвест починає нам так видавати потроху протистояння голкіперів. Ну таке не береться. Литвиненко. Таке не береться. Хештег таке не береться. два один. Було, стало три один. По рахунку YUZHBOR веде за грою. Гол! Белеля! Белеля! Сергій Белеля! Шикарний удар із правої ноги від Сергія Белелі. Рахунок два три, перша хвилина другого тайму триває. Вона ще спливає. два три. Сергій Белеля. Дуже красиво зараз м'яч летів у сітку.
Агрессивно на своей паре, агрессивно.
Потрібен і Кеп. Зараз помиляється Кеп Михайловський. Мелешко. Ілляшов. До м'яча не дістався. Вийшов Поліщук. Партнерів по Ф К Софія Сіті, який у свій час тріумфував у Платині. У най... Сьогодні ми бачимо Поліщука, бачимо знову. Літовченка бачили вперше. Здається, дебют був, а Поліщук – це досвідчений виконавець. Роман Куліков сьогодні проводить хороший матч. Особливо перший тайм видав прекрасний Роман Куліков з безліччю, з енною кількістю сейвів. Це питання було до YUZHBOR, але і це питання було до Благора Інвест. Купа нереалізованих моментів, але не тому що... ВАР переглянуто, і гра продовжиться. Стандарт для YUZHBOR. Кірпань. Павлюк. Кірпань. Не встигне Павлюк. На цю Мелешко. Скидка. Павлюк. Павлюк. Падіння. Белеля. Белеля чисто. А не Кірпань. Але не Кірпань. Жовта картка виконавця YUZHBOR. Гаврилуца опускає м'яча на газон. Сам на ногах не втримався, але в Бахніна вже від... відбирав Солочук м'яча. Гаврилуца і Солочук проти нього. М'яч летить. Кірпань. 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 Забирає Поліщук.
Так з'їдає вже ці м'ячі Микола Поліщук. А зараз від голкіпера YUZHBOR. Кірпань. Кірпань є Солочук. Олександр вийшов голкіпер. Зараз спроба вже. Зарицький. Мелешко. Мелешко. Мелешко пробиває з лівої. І грає голкіпер. Олександр Зарицький пробиває. Поліщук. Євгеній Кушнір. Педич. Підводитися Кушніру, вказує рефері на дальню бровку. Продовжується гра після тайм-ауту. три два, три два. YUZHBOR в один м'яч веде. Зараз довгий пас. Голкіпер виходить зараз головою. Сергій Балеля. Лише він міг, ніхто інший виручити вже від пропущеного м'яча, бо був дуже підступний, неприємний рикошет. Падіння Мелешка. І п'ятий фол для Благора Інвест. Мелешко. Мелешко. Мелешко грає на Ілляшова. Повз ворота Ілля Ілляшов б'є. Поліщук. Його вкидання на Педича. Педич. Грудьми далі чужою половиною. Михайловський вже з центральної зони. Солочук перехоплює. Солочук бачить вільну зону. Солочук вже віддав у центр. Кірпань з правої. На кутовий Микола може вирішити долю цієї зустрічі. YUZHBOR поки веде три два. А зараз тайм-аут. Це Благора Інвест починає діяти з п'ятим польовим Гаврило Усем. Віддав направо Яременко. Е, перепрошую, перепрошую, дванадцятий номер зараз е, розпоряджався м'ячем, був це Денис Проценко. Він. Він під дванадцятим номером. Мелешко зараз заб'є четвертий гол Южбора. чотири два. Розпочалася заключна хвилина чистого часу, а Владислав Мелешко робить рахунок чотири. Павло Павлюк дуже любить цього свого гравця. Мені здається, всіх однаково, але Мелешка три, трішки більше. Ось за що він його любить. Рахунок п'ять два. Мелешко. Хет-трик. Трішки більше двадцяти секунд чистого часу грати ще всі зустрічі. Кушнір. Кушнір низом. Гол забиває Благора Інвест. три п'ять. три п'ять за п'ятнадцять секунд чистого часу до е, завершення гри, до фінального свистка. Так, ось ці, по суті, лічені секунди чистого часу забиває втретє Благора Інвест, але перед тим пропускає кілька голів.
Мелешко забивав у незахищені ворота. Ще момент. І Михайловський вище, і фінальний свисток. YUZHBOR обігрує Благора Інвест з рахунком п'ять три.